Максимально швидко опрацьовувати заявки від військових і не затягувати з тендерними процедурами. Такі доручення відповідальним керівникам, зважаючи на важливість допомоги фактично на зараз та постійне надходження нових звернень, дав виконувач обов'язків очільника Чернігова на загальноміській нараді двадцять третього квітня. За його словами, минулого тижня місто почало чотири закупівлі – автівок, ребів і двох видів квадрокоптерів. Але в кожної частини потреб на десяток позицій.
Якщо у нас будуть додаватися позиції, там, от зараз є п'ятнадцять, ми тільки чотири запустили за два тижні, а якщо буде завтра сорок чотири, то ми, може, в кінці року щось купимо. Часу на це немає. Тому, будь ласка, оперативно, кожного дня нарада, і там, де не вистачає чогось, якихось документів від військових, особисто піддавлюйте військові частини, командирів, дзвоніть. Це їм треба, в принципі, ну, але треба ж розуміти, що у них багато інших задач, більш важливих, чим спілкування з, з нами.
Натомість тендер на ремонт реабілітаційного відділення в третій міській лікарні, де вже почалися роботи, місто доведеться оголошувати повторно. Як пояснили ситуацію в муніципалітеті, підрядник, який виграв аукціон, залишив об'єкт і попросив для себе особливих умов.
Трагедії немає, якщо людина почала, не справляється або ще якісь питання. Ну, тут питання, навіщо було заходити, і він же коли заходив і на ціну опустив там на сім мільйонів з тридцяти, ну на двадцять відсотків по суті. Ну, зрозуміло, що ти, щоб виграти тендер, спочатку опускаєш ціну, а потім кажеш, мені це фінансово не цікаво. Ну так питання, це ж об'єкт, це реабілітаційне відділення для наших воїнів, наших захисників. Ну, зайшов, кинув. Значить, має бути інші підрядники і все, ну ми не будемо панькатися ні з ким. І якщо він там хоче якихось особливих умов, не буде особливих умов, буде інший підрядник.
Наразі за положенням присвоюється довічно, але, можливо, матиме винятки. Мова про звання почесного громадянина Чернігова, що надавалося з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого і які сьогодні носять тридцять дві людини. Герої Радянського Союзу, заслужені лікарі України, майстри спорту, діячі мистецтва, військові та командири сучасної війни. Серед них, за твердженнями істориків та громадських активістів, є ті, хто проживає на території ер еф і підтримує геноцид українців, або ж підпадає під закони про декомунізацію та деколонізацію. Рішення міста – створити робочу групу і розглянути відповідні зміни до положення. Далі ж питання виноситимуть на розгляд обранців.
Треба зробити робочу групу з депутатів, запросити по представнику з фракції, плюс юридичний відділ, можливо, ще хтось, напрацювати на одну з наступних сесій, можливо, на травневу, можливо, на червневу, зміни до положення і дати право якесь депутатам розглядати питання в конкретних виключних випадках, в конкретних виключних випадках, позбавляти цього почесного звання. Ну, я поки що бачу тільки одну причину додаткову – це відкрита підтримка агресії проти України. Можливо, якісь інші причини, подивитися там.
Але щоб вони не були персональні, а щоб вони були, скажімо так, об'єктивні. Завтра хтось комусь не сподобається, давайте цих відміняти. Це процес може бути неконтрольований.
Зазначимо, звання почесного громадянина Чернігова присвоюється українцям чи громадянам інших держав, які зробили вагомий внесок у розвиток міста, що сприяло піднесенню його авторитету на державному та міжнародному рівнях. Удостоювати його має право лише міська рада раз на рік, а пропозиції щодо кандидатур вивчає спеціальна комісія.